Доброго дня! Сьогодні ми розглянемо, як внести гроші на рахунок в Skype. Вибираєте ось це "Набрати номер", і ось тут є "Поповнити рахунок". Для того, щоб поповнити рахунок, треба ввести свої дані, де ви живете, і вашу карточку. Вибираєте, наскільки хочете поповнити, і вибираєте "Продовжити". Перед тим, як поповняти, вибираєте або PayPal, WebMoney, інше, або сплатити карткою. І тут є різні картки, вибираєте номер, воно автоматично визначає, яка це картка, термін дії, код безпеки і заплатити. Проте перед тим, як поповнювати рахунок, я б радив вам подивитись наше відео про те, скільки коштує дзвонити в Skype, які є тарифні плани і чи взагалі вигідно дзвонити по Skype, якщо ви не маєте тарифного плану. Зокрема, в Україні це дуже невигідно. Якщо ви дзвоните в США, ну ще більш-менш. Є тарифний план світ за п'ятнадцять доларів, ви дзвоните безкоштовно, безлімітно в будь-яку країну світу, можете скинутись з сусідами і дзвонити по просто безплатно, куди хочете, по черзі. Якщо я вам допоміг, підписуйтесь, ставте лайки. Якщо не допоміг, підписуйтесь, ставте лайки, задавайте свої запитання. Є ще багато цікавого, багато нюансів, можливо, я щось упустив. Дякую за увагу.